Увага, інтрига.
Ой-ой-ой.
Влітку він завжди підступно чекає на вас в кутку холодильника.
Па-ба-бам.
А відмова взяти його від родичів сприймається ними як особиста образа. Герой нашої кулінарної рубрики «Овоч», що став мемом. Його величність – кабачок.
Ти з собою приніс чи що? Значить так, просто зараз ми зруйнуємо всі ваші стереотипи про кабачок. Бо спробувавши страву, яку ми сьогодні приготуємо, ви будете просити кабачки в родичів.
Ага.
Як перетворити цей овоч на головну зірку сніданку, знає кулінарна блогерка Ольга Рябенко. І запрошуємо її до нашої ранкової студії.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Ну що?
Значить так, кабачки.
Та...
Кабачки.
Кабачки, кабачки, кабачки.
Кабачки, що з ними робити? Інгредієнти, які нам треба, кажіть.
Сьогодні будемо готувати дуже смачний сніданок, але я б його могла віднести не тільки до сніданку, його можна віднести і до обіду, і просто для перекусу,
Так.
Ага.
бо його можна їсти, ну так, десь дня три.
Так. Дня три.
Цю страву, так. Саме цю страву вона зберігається в холодильнику дня три, можна їсти і в холодному, і гарячому вигляді.
Ага. Так. Угу. Так, по інгредієнтах.
Інгредієнти.
По інгредієнтах.
Що там нам треба?
У нас головний наш гість інгредієнт – це цукіні сьогодні, так, або можна використовувати кабачок, а, яйця – це основа основ, зернистий сир, зелень, помідор і шпинат можемо теж додати.
Гість. Привет. Так. Угу. Угу. А там що, а там.
І твердий сир.
Супер, і сир.
А що
А,
Це остання наша буде
твердий? А, ну добре.
я так розумію, я буду натирати сир, правильно?
сходинка. Так, натирайте сир.
Роздавайте задачки.
Так, давай, нарізай помідор.
Так, я що? Ага.
Ми нарізаємо кубиком і я нарізаю цукіні.
Вова, дай, будь ласка, ножа мені. Угу.
Матік.
Добре.
Так, мені теж ніж.
Добре, дивіться, ви сказали, що е, це цукіні, а кабачок і цукіні – це не одне й те саме.
Ні, це одне те саме абсолютно. Це е, нарізаємо ось так.
Як нарізати? Кільцями.
Можна, можна так, можна ось так, да.
Так. Угу. Все, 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 я, я, все.
Ні, не кільцями і потім квадратом.
Кубиками.
Кубиками отак, да.
А, ну, то я вас навчу.
Так, так.
То я вас зараз навчу.
Давай.
Раз, Гелендвагенами, давайте я тобі простіше поясню.
Ку- Кубиками, геліками треба казати.
Геліками нарізаю.
Що?
Так, значить так, цукіні, кабачок – це одне й те саме.
Цукіні, кабачок – це одне те саме. Це все гарбузові, але е, є цукіні, так, а є, є кабачок. Для нас в Україні більш звичні це кабачки, всі, всім відоміші.
Угу.
А, чим відрізняється цукіні кабачок?
Угу.
Як такої різниці немає. Але якщо їх покласти разом, то ми побачимо, звісно, одразу. Тому що цукіні – це перший колір, так, тому що він може бути або яскраво-зелений, або з такими е, візерунком, е, з краплинками білого.
Ну, колір, напевно, так? Ага. Угу.
Е, по-друге, це їхня е, текстура.
Угу.
Угу.
Е, цукіні він е, цупкіший, такий більш е, кабачок водянистий, цукіні більш плот, е, щільніший.
Тому що коли його смажити, він дуже гарно тримає форму, цукіні, вони більш такі водянисті, за це, за це вони так трошки розлазяться,
Так, так.
Дивіться, от
скажімо.
Угу, угу.
кабачки, вони ж бувають там блідо-зелені, яскраво-зелені, жовті там, чи білі.
Так.
Чи вони відрізняються по властивостях, чи це просто
Це в
Ні, е,
такий як сорт?
залежності від того, як вони вечір провели.
ні, це, це, так, це, це теж, теж, е, теж впливає як вечір і як вони провели себе саме там на городі.
Кожен із нас зранку кабачок такий.
Тому
Ага.
Ага.
що а, для них дуже важливо саме, м, в яких умовах вони вирощуються, і м, так само погодні умови, спека, засуха.
Угу.
Ага.
А, тому кабачок правильний, смачний, він має бути е, яскраво-зеленого кольору.
Так.
А, Він не має бути м, блідо, такий вже ближче до білого, тому що це вже такий, скоріше, переспівший кабачок, який може бути ем, і з гір-, з гіркотою,
Угу.
Так.
яка може просто зіпсувати страву, якщо ви її перед цим не
Угу.
Так.
спробуєте, кабачок. Тому я завжди всім говорю з власного досвіду, перш ніж приготувати страву, якщо у вас кабачок такий, ви не впевнені в його свіжості або в кольорі.
Угу.
А як впевнитись, чи, чи певний кабачок? Давайте так.
Колір.
П- По кольору.
Він має бути яскраво зелений і він має бути шкірочкою тонесенькою, яка буде просто нігтиком отак зніматись.
Угу.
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 Тоді цей кабачок точно гіркоти не буде мати. Але якщо кабачок такий блідий і вже такий більше двадцяти сантиметрів, тому що до двадцяти сантиметрів це вважається молоді кабачки.
Угу. Так.
Все, що далі по розміру, це вже кабачок такий, скажімо, досить дорослий.
Ну, дивіться. Ну, ми на початку казали про те, що е, насправді це рекордсмен з того, цей овоч, рекордсмен з того, що, що він найдовше може стояти в холодильнику, бо його майже ніхто не використовує.
Меми.
Знаєте, хто жив в гуртожитку і кому хоча б раз батьки передали кабачок.
А я знаю, що деякі холодильники навіть з кабачком продаються.
<laughs> Це... Так, так, деколи так буває. Але насправді в мене серйозне питання.
Або продаються.
Скільки можна його, як довго можна його е, тримати в холодильнику?
Ну, а, дивись, в мене вони а, зберігаються дуже мало, тому що е, кабачки, я знаю, що з ним робити, я їх обожнюю, але кабачки зберігаються спокійно при, е, в холодильнику е, при температурі м, там, три-чотири градуси два тижні легко.
Ну, ясно, <laughs> бо ви знаєте, що з ним робити.
А якщо ще його завернути в бумагу, для того,
Прикольно.
Угу.
щоб е, волога менше не потрапляла до нього, то взагалі буде ідеально зберігатись.
Так.
І саме що головне, їх не класти десь поруч, поруч з помідорами і яблуками.
О, обідніше.
Тоді взагалі
Яблука і помідори не дружать вони між собою, не
Не дружно,
ні, ні.
контачать.
ні.
І
Добре, ви от цукіні ви не чистите, а кабачок взагалі треба чистити чи прям так зашкварити?
не потрібно, не потрібно чистити, потрібно, коли це вже такий кабак, такий вже великий, коли а, знову шкірка буде, ну, грубувата, а особливо, якщо він гіркуватий ще, то взагалі я рекомендую прибрати.
А, коли великий. Угу.
Коли він гіркий, це вже і насіння велике, і гірка шкірка.
Угу.
То...
А як з огірком така сама
Там вже там. Так, так.
Так, так, тоді залишаємо
історія працює?
Далі що?
Коротше, як у нас кажуть в мені, якщо дебелий кабачок,
тільки саме серединку.
Так.
тоді треба чистити. До речі, кабачки були декоративними рослинами, і лише в
Так.
Угу.
шістнадцятому столітті італійці почали їсти квіти, потім насіння, потім додумались і почали їсти плоди.
Подумалось.
Але я, до речі, не можу пригадати жодної італійської страви з цукіні, окрім пасти.
Піца, піца, боже, яка смачна, я одного разу
Є ба. Піца з цукіні.
Піца, піца.
пробував. Що Маргарита і зверху просто тоненькими слайсами цукіні. Боже, яка це смакота.
Так, це дуже смачно, це дуже смачно.
Ольга, а що ще можуть готувати італійці, і ми можемо перейняти?
Давайте почнемо якраз з цієї страви, тому що
Угу.
А,
ця страва це і є а, десь дуже така спрощена страва а, фритати,
Угу. Угу.
фрітата.
італійська страва.
Так.
Угу.
А, чим відрізняється сама класична фритата італійська? Тому що там овочі обсмажуються попередньо, а потім вони а, так само заливаються яйцем, вершками. Так, а де у нас смітничок?
Мені в руці.
Угу.
І ще в руці.
Угу. Так.
А, вони обсмажуються, і її можна готувати як на пательні, так само можна, от як ми це готуємо.
А щось таке, типу пироги, бувають цукіні?
Пироги, так, є і е, готують навіть е, такі відкриті пироги з цукіні, готують е, пасту з цукіні.
Угу.
А, далі е, на штак лазаньї теж
Лазань.
Ой, та,
е,
Бачиш, ти що
клас.
викладається, викладається,
почули італійську, туди.
Ну да.
так, так, е, е, кульки з кабачків, перетирається кабачок, е, ну, наприклад, як аранчині, да, щоб було зрозуміло, там, це
Аранчині.
Ну, ми всі зрозуміли.
е,
Стало, стало
А,
смажені, а,
зрозуміло, да, дуже зрозуміло.
зрозуміло стало за
да, да,
Аранчині,
аранчині.
е, ну...
аранчині. Сі, сі.
<laughs> А це кабачині.
Шарики.
Кабачині, так.
Кабачині, так.
Цукіні, кабачині.
Так, це кульки теж такі готуються.
Так.
Але насправді, чому ви так і задали таке запитання? Так, дивіться, ми далі що ми робимо?
Угу. Що?
Ми просто всі інгредієнти грузимо туди,
А це не калапуцькаємо?
Ага.
а ми потім все скалапуцькаємо разом.
Хорошо,
Супер.
Наш,
добре.
Давайте, закидайте.
навіщо нам втрачати час на, на все?
Угу.
А, ви знаєте, от ви запитали з приводу того, що в, в Італії не так часто ви зустрічаєте страви з цукіні, а, частіше, що для нас більш відомі в ресторанах, да?
Угу.
Квіти цукіні і от піца, паста.
Так. Угу.
А, але просто, е, так, так. Але насправді, е, дійсно, такі, які я назвала страви, ну, фритата, вона більш е, популярніша страва, але всі інші страви, це якраз ми говоримо про ті такі домашні італійські страви, тому
Ну так, хто
А, ага.
що ми
вдома в Італії, то ж
Ну так.
приходимо, так, так, ми приходимо в ресторан, ми, звісно, там не, ну, не таке саме воно популярне цей інгредієнт, що він буде там скрізь, у них квіти, так, квіти ми скрізь зустрінемо.
не побуваєш. Ну так. Добре. Е, сир.
Сир кисломолочний, ой, зараз ми додаємо, ну, це кисломолочний сир, але це
Угу.
Так.
зернистий сир.
Зернисте.
А.
Тобто можна, звісно, так, мен, е, мене багато запитують, чи можна замінити на кисломолочний, звичайно.
Принципово.
Наш традиційний сир, звісно, можна.
Так, так.
Але е, чим відрізняється саме зернистий сир від просто кисломолочного, це е, перше за текстурою і, ну, за процесом його виробництва, і за його, я не знаю, там, калорійністю, жирністю.
Угу. Угу.
Чим відрізняється зернистий? Це в нього жирність максимальна може бути до дев'яти відсотків,
Так.
Угу.
і е, він, е, його структура, вони окремо ці е, зернятка,
Зернятка. Ага.
Так.
які заливаються вершками.
А.
А.
Тому що сам сир максимально обезжирений.
Все зрозуміло.
А кисломолочний сир, він більш е, кисліший, він однорідної текстури, він може бути від нуля до вісімнадцяти відсотків жирності.
Прикольно. Боже, стільки нюансів, слухай, це. Ага. І що? І його теж сюди?
Так, і ми сюди, тобто в нас виходить, що у нас яйця як з вершками, ви
Так.
Ага.
зрозуміли, тобто, да, тобто,
А, прикольно. Типа омлет.
Е, ось цей мій сир, він у нас для чого?
так, так.
Для кольору?
Він буде вже зверху, у нас зверху ми будемо посипати ним а, все зверху.
Зверху. Все, не чіпай. То на свята.
Каже, мій сир для чого? Для втіхи.
<laughs> Посипати Зверху.
Так, добре, це в Все. Ага.
Так, е, зараз да, додаємо е, сіль,
Тепер мішати.
Сіль, перець, мабуть, так.
перець. Так.
Так, беріть, давайте до смаку. Це просто мішати.
Давайте я додам.
Це все ми змішуємо.
І так гарно аж стогне.
Да, да, не боїмось, просто змішуємо.
А, отако, да. Угу.
Так, а поки Хаста все перемішує, нагадаємо, що сьогодні ми готуємо сніданок, скуштувавши який
Гарненько, щоб яйця.
Угу.
більше ви ніколи не відмовитесь від кабачків. Інгредієнти такі: яйця, зернистий сир, це важливо, цукіні або е, звичайні кабачки, томат, твердий сир, який ви перетираєте, зелень, олія, сіль і перець. Так, давайте, тут ми забули.
Так, давай ще сюди. А, чекайте, а шпинат ми теж сюди, чи як це має бути?
Та ні, то, мабуть.
Шпинат теж можна сюди, але його можна додати просто як до- доповнення, щоб ще свіженьке, да, було як салат можна додати, можна до- полити оливковою олією, бальзаміком.
А, ясно, ясно. Так, дивіться, значить, я правильно розумію. Зразу сюди ми це посипаємо, так? І наскільки в духовку?
Все, і, теп- і тепер ми зараз е, викладаємо сир твердий.
А що, що, що?
Все, вау.
Я не бачу вас в Туреччині в ресторанах м'ясних.
<laughs>
А що, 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 що?
Научать кабачки там готувати.
Це говорить незрозуміло італійською.
То мова оригіналу.
До речі, поки ми закінчуємо приготування, традиційно ми розказуємо про рекорди.
Так.
Найбільший омлет важив майже шість з половиною, увага, тонн. Тонн.
Ого!
шість з половиною тисяч кілограмів. Ось подивіться зараз на екрані. Його приготували в Португалії в дві тисячі дванадцятому році. Дуже голодні люди. Команда зі ста п'ятдесяти осіб працювала над ним шість годин. Причому кухарі використали пательню, пательню вагою більш ніж чотири тонни і діаметром десять метрів. Сам омлет складався з ста сорока п'яти тисяч яєць, що дорівнює бюджету броварів, чотириста літрів олії і сто кілограмів вершкового масла.
Хай Бог милує.
З'їли це за годину. Я так...
Так, слухайте, дивіться, в нас, в нас же є що попробувати насправді.
А, все. Давайте.
Так? Ох, так, добре, хай буде.
Як ви бачите, він такий виходить пухкенький, піднімається гарно за рахунок яєць.
Полетіло.
Угу.
Ще раз, я пропустив, наскільки ми це ставимо в духовку?
Е, двадцять-тридцять хвилин.
Угу.
Все залежить від того, ну, звісно, в
двадцять тридцять хвилин?
А ви мені поможете зробити, як то правильно?
кого яка духовка. Звісно, допоможу.
Так.
А, саме головне показник, тобто всі всередині інгредієнти, вони у нас дуже швидко готуються.
Так.
Саме головне, щоб у нас з'явилася ця скоринка сирна.
Так.
Mm.
А, він виходить дуже вологий, дуже ніжний, але скоринка у нас має бути.
Угу. Ясно.
Для цього е, бажано використовувати, звісно, і сир, який буде гарно робити нам цю скоринку.
Тако.
Да, можемо таку
Ну, візьми виделку, може собі допоможе. А, дивись, у нас є отака от лопаточка.
Пізно вже. Давай двома.
двома краще, да, щоб він не розвалив.
Отако, диви. Зараз навчу вас, як правильно їсти.
Ну, майже.
Так, давай, бери виделочку.
Е, е, так, давайте я буду пробувати.
Ка, спробуй.
Можна мені виделочку?
Давай.
Будь ласка.
Ну, я мушу то попробувати.
А, а шпинатик ми додали тоді?
І шпинатик так туди.
Дивись, боже, красота.
Давай, чекай, тако зверху посипали.
Ну, та, ти, певно, ти знаєш, що в декорі, я тобі чесно кажу. <laughs>
Тарілка грязна, да?
Нічого страшного.
Брудна.
Ну?
То по гуртожитському.
А, і ще я хотіла додати, що твердий сир. А, а, тут ми використовували гауда.
Так.
А, саме краще якраз і використовувати всім відомі нам гауда, едам, можна використовувати моцарелу, яка саме не салатна.
Я по ціні вибираю, так.
Так, ну, якраз вони є різні по варіанту.
В цілому. Ну що, Хасіні.
Дуже, дуже смачно. М. Дуже смачно. Якщо у вас загубився кабачок, ну, в холодильнику, зробіть серйозно, не пожалійте. Прямо дуже смачно.
Хасіні неймовірно щасливий від е, смачного цукіні і омлетіні.
Я. А.
І рецептом неймовірно смачної, простої і поживної страви з нами сьогодні поділилась кулінарна блогерка Ольга Рябенко.
М. Дякую.
Дякуємо вам за смачний початок дня.